Короче, всем привет. Сегодня мы с Кириллом будем троллить Яну. Погнали. Шо, Кирилл, начинаем?
Да, я вже тут дещо пишу, не дивіться.
Так не видно. А под яким відео? Под яким відео? Последнім?
Там, де Мега Jump Style Collab.
А, оце.
І зараз я презентацію зроблю, щоб вам було видно.
Та їм видно тільки мій. Та їм видно тільки мій екран.
Та ще показуй мій.
Почекай, почекай. Давай какать. Мені ви- О, в тебе проблеми з сервісом.
О, ну. О, клас.
В тебе аккаунт поламався.
І... В смысле?
Та Кирил, напиши з іншого аккаунту.
Та що це?
Кирил, напиши з іншого аккаунта, да і все.
Та блін, я хочу це викласти.
Та з іншого аккаунта напиши.
Зараз. У мене їх... Не обращайте внимания, їх у мене мільярди.
Почекай, почекай, дай я покажу. О, бачите, у нього тут. Він зайшов якийсь рандомний. О, він тут на мене підписаний. Потужно, потужно.
Я не знаю, що не можна так.
Ти потужнічаєш дуже сильно.
Короче, ми зараз зайдемо.
Знаєш, що я їй написав? <laughs> Я їй написав: "Давай какать".
Що?
Я їй написав: "Давай какать". Та бляха, у мене теж виникла проблема із сервісом.
Де мій коментарій?
Кирил, блін, що це таке? У мене теж проблема з сервісом виникла.
Блін. О.
Я їй написав і пісюн.
Та воно видалилося щось.
Та ні, постав фільтр спочатку новіше.
Я поставила, та я.
Постав.
Ладно. Так, де? Ні, не пише. Ей,
А мої коменти наоборот остались.
я!
Не знаю.
Та чого вони не оставляються?
Так. Ой, не туди. Ой, я і написав передівай какати. Кирил, скажи щось.
О! Так, зараз їй дещо скинемо. Так.
Мені, чуєш, Кирил, мені авторські права поставлять, що робить?
Та мені опять сюди заборонили.
Понятно. Та Кирил, як мені, що мені робить? Потому що в мене одна проблема. В мене зараз будуть авторські права, а я їх ніфіга не хочу.
Ну, якщо вони будуть, то видалимо відео.
Хоча то я їх викладу на цей канал, да і все.
Та той, який наш?
Ой, та ні, на цей канал, який ти мені подарив.
Понятно. Та ні, давай на наш.
Ладно.
О!
Рональдіні, Бомбардіні. А ти знімаєш зараз?
Да.
Як тобі?
Почекай, я зараз показати хочу, що ти там написав. Показуй.
Диви.
Слава стояк Роналду. Стояк Роналду. Ух.
Що? Що? Е! Та не пропали.
Мамочки, какие они страшные!
Ой.
Так, додаємо мега коментарі. Ой, номер добавив. Випадок. Я Влада, Влада у коментарі. Блін. Не надо це видалити. Там опять происходит. Рональдіні Бомбардіні. Я хочу це подивитися, подожди, я хочу зайти через свій основний аккаунт, глянути, що вона буде показувати. Микола, ти живий?
Да.
Пі А. О, 25 коментів. Спочатку новіші. Ай-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Ой-ой-ой.
А? Прикинь, яка у неї реакція буде, коли вона це все побачить. Це буде мега понос нафіг. О, моє відео в реках.
Подожди. Я хочу ще одну побачити.
О, 27 вже коментарів. Що ти ще тут написав?
Пононос. Ого-го! Добре, це кінець першої частини. Зараз буду робити другу частину. Цю я вже викладу на основний канал.
Я ще два пеніса намалював.